Вітаю всіх глядачів біля екранів. Мене звати Леся Жуйкова. Ви дивитесь психологічний проєкт «Тіні свідомості». Сьогодні наша розмова стосується того, з чим зіштовхується кожна родина – емоційний світ та виховання дітей. Ми поговоримо про те, як змінюється дитяча психіка у різні періоди життя, як батьки можуть помічати перші сигнали стресу чи травми, і що робити, щоб малеча почувалася у безпеці та мала можливість розвиватися гармонійно. У студії зі мною сьогодні місцева дитяча психологиня Оксана Моріна. Вітаю вас, пані Оксана.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого фундаментального аспекту про те, про що багато говорять у суспільстві, у медіа, про вікові кризи дітей. Поясніть зі сторони психології, що це?
Ви знаєте, от питання ваше слухала, і думка така в мене виникла. От взагалі поняття криза, так, коли ми чуємо слово чи промовляємо, виникає такий приємний присмак. Так? От у багатьох людей, мабуть, воно асоціюється з якоюсь такою руйнівною силою, так, занепад, якийсь кінець чогось. Хоча насправді, і не тільки в контексті психології, взагалі поняття криза – це ж перехідний етап, так? Це тільки етап між до та після. От як ви думаєте, коли перша криза настає в житті дитини?
Три роки.
Ні, <laughs> насправді, насправді, ну, десь там в перші секунди від народження. Чому? Ну, тому що відбувається фізіологічне відокремлення від організму мами, так? І коли ми з'являємося на світ, ми мусимо самі тепер за себе відповідати, самі дихати, по-перше, так? І потрапляючи в світ, який зовсім невідомий, звичайно, дитина відчуває сильний стрес. Але для чого криза ця потрібна? Треба адаптуватися і треба навчитися робити самому, ну, якісь фізіологічні речі. Таким чином, криками, плачем, дитина повідомляє нам про те, що так, вона переживає зараз таку потужну кризу.
Тобто цей крик, він саме показує, що це криза, наприклад, це там три-п'ять років, а не проблемна поведінка. Чи є якісь певні симптоми?
Якщо ми говоримо про цю першу кризу новонароджених, то так, це не тільки тому, що десь щось заболіло, можливо, чи хочеться їсти, але те, що хочеться їсти, це також прояв кризи. Бо коли ти знаходився в утробі мами, в тебе таких проблем не було. А тепер вони виникли, тому це, звичайно, криза. Є діти, які проходять ці кризи досить легко, і ну, це від багатьох факторів залежить. Але та проблемна поведінка з'являється через те, що навколо дитини і, і самій дитині недостатньо ресурсів, які допоможуть їй кризу перейти. Від чого залежить те, наскільки важко вона переноситься? Ну, по-перше, звичайно, це від ну, темпераменту дитини.
Є діти з більш сильною нервовою системою, з більш слабкішою, перемикання між процесами там, гальмування і збудження там по-різному відбувається, так? Тобто хтось швидше реагує, хтось повільніше. Звичайно, в кого з діток нервова система більш слабкіша, для них це навантаження більш істотне. Можуть з'являтися такі речі, ну, невротичного характеру, я б сказала. От може порушуватися сон, порушуватися апетит і в плюс, і в мінус. Так? Можуть з'являтися якісь страхи. Діти часто просять там, поспати разом з мамою, жаліються на те, що там, ну, хтось знаходиться в їх кімнаті.
Скільки, до речі, може тривати криза в середньому триває?
Ну, від декількох місяців до року. Жодна криза дитяча, вона не може відбутися без допомоги дорослих людей, які піклуються про цю дитину. Чим менша дитина, тим участь дорослих важливіша. Чим старша дитина, вона має вже більше свого власного досвіду і вона може вже розраховувати на якісь власні ресурси.
Скажіть, як батькам можна пом'якшити цю кризу у дитини?
Перша необхідна річ – треба піклуватися про себе, тримати себе в руках і розуміти, що це колись закінчиться. Що друге, в якому віці не була дитина, але вона потребує тепла, участі, так, і щоб це було щиро. Діти проходять ці стадії, а батьки ні.
А батьки ні.
І от, знаєте, ну, цікава така річ, от знов таки, як приклад з консультації. Приходять з дитинкою там років п'яти, а буває і восьми-десяти. І от запитуєш, як в тебе справи? І мама відповідає, в нас отак і отак. А що там тебе непокоїть? Нас непокоїть отаке. А як ти себе почуваєш? Ми почуваємося отак. І, ну, знаєте, завжди цікаво запитати маму, ви теж? І така завжди пауза настає, і прозріння таке, так?
Дякую, пані Оксано, за відповідь. І хотілося б поговорити про те, що у сучасних умовах діти так само відчувають якісь стресові події, травми, як і дорослі. І особливо зараз актуально, коли на фоні війни, невизначеності діти відчувають цей психологічний тиск. Як зрозуміти, що дитина переживає стрес?
Сон, апетит, емоційні розлади також це видно одразу. Це така дратівливість, коли від іскорки одразу полум'я розгорається. Ну, є такий термін емоційна лабільність, тобто коли між емоціями такий різкий перехід. Перша допомога, вона, звичайно, має бути від батьків. Це знов-таки, як ми завжди кажемо, це посилена увага. Це більше часу проводити з дитиною, ні в якому разі не забороняти відчувати ці емоції, тобто обесцінювати враження дитини про те, що відбувалося, заперечувати, що це було дійсно страшно. Головне – це зрозуміти, прийняти, підтримати і дати надію на те, що ти можеш сам допомогти дитині. Є така особливість, от В деяких сім'ях, коли на дітей ніби накладаються батьківські функції. Тобто, от, там мама плаче, давай її пожаліємо, там, так, мама там роздратована, давай її заспокоїмо. Ну, такого бути не може, тому що немає тих навичок, немає тої зрілості нервової системи в дитини, які б давали їй можливості ці функції виконувати.
Ми торкнулися теми стресу дитини на тлі війни, а давайте ще проговоримо про розлучення батьків. Як правильно дитині пояснити цю ситуацію?
Коли батьки якусь інформацію від дитини приховують і пояснюють неправдиво, дитина позбавляється можливості проходити ці стадії. Тобто вона колись почне це робити, але тоді, коли дізнається правду. Правду мають казати батьки, близькі люди. І якщо це стосується саме розлучення, то це мають бути обидва батьки. Скільки б років дитині не було, вона має знати правду про те, що мама з папою більше не будуть жити разом, що папа чи мама змушені поїхати в інше місце, і далі, звичайно, дати надію дитині на те, що да, так, що зміниться в її житті, і зміниться суттєво, але залишиться щось те, чого вона потребує. Вони будуть зустрічатися, вони будуть телефонувати один одному, вони будуть проводити час і так далі. Обов'язково запевнити дитину в тому, що це не її провина.
Переходимо до наступного блоку, і він стосується мовленевих недоліків нині у дітей. Ми дослідили статистику та наукові статті і побачили, що, до прикладу, у одній з них вказано, що серед першокласників, яким потрібна корекція мовних розладів, за десять років відсоток таких дітей зріс з тридцяти до близько шістдесяти відсотків, та навіть більше в Україні готують нову професію терапевт мови й мовлення. Чому така тенденція?
Коли раніше діти не мали змогу спілкуватися з гаджетами, вони були вимушені спілкуватися один з одним, для того, щоб сумно не було, так, треба ж з кимось. Якщо ми не стимулюємо ті нервові центри, які відповідають за мовлення, розвитку не відбувається. Шість років, якщо мовлення не з'явилося, воно навряд чи з'явиться взагалі. Тобто вже можна розвивати, старатися, але це вже, скоріш за все, не вийде. Коли вони спілкуються з гаджетом, спілкування воно одностороннє, так? Тобто інформація якась є, але їм відповідати на неї не треба. Їм не треба нічого напружувати, нічого стимулювати для того, щоб їх почули.
А як встановити ці здорові межі з гаджетом, щоб не було істерик?
Ну, ви знаєте, не треба починати, <laughs> мабуть, отак от. Ну, тобто, я розумію, взагалі, щоб цього не було, так неможливо. Але, ну, є таке поняття дисципліна.
Так, є якісь часові межі, про які треба одразу домовляти. Ну, домовлятися це вже коли дитина щось розуміє, і якщо в неї є досвід спілкування довгий з цим гаджетом, ніколи не пізно починати домовлятися, що це буде отак. І тут треба проявляти наполегливість і послідовність, і не здаватися, і рано чи пізно умовний рефлекс сформується. Але ж яка річ, коли ми забираємо в дитини щось дуже для неї важливе, так, бо це такі емоції, які вона не знає, де ще взяти, і відмовитися від них дуже складно. Ну, це, до речі, на ігроманію дуже схоже, так? Є залежність певна. Коли ми віднімаємо у дитини ці емоції, забираючи гаджет, ми маємо дати їй позитивні емоції, якусь зацікавленість в чомусь іншому. <laughs> Тому е, заміна є. Це справді спільні настільні ігри, так, це якісь рухливі ігри на повітрі, але такі, які будуть приносити дитині задоволення. Якщо їй це сподобається, вона потроху перейде на новий вид, якісь заняття, захоплення і так далі.
Цікаво було б ще почути кілька ваших порад для підтримки мовлення у дитини та покращення.
Починати треба з звуків тварин. Так? Імітація весела, цікава для дитини, вони завжди підхоплюються з задоволенням. З дитиною треба розмовляти дорослою мовою. То від самого початку не використовувати ці зменшувальні суфікси. І ну, дитина те, що чує, те вона і відтворює.
У нашій програмі традиційно є рубрика анонімних питань від мешканців Кременчука. Цього разу глядачі надсилали свої запитання щодо виховання дітей. Нагадаємо, якщо у вас є питання до психолога, надсилайте нам приватні повідомлення наших соцмереж. Ми гарантуємо анонімність і розглянемо їх у наступних випусках. Цитую одну з ситуацій. Маю доньку підлітка, яка відвідує спортивну секцію. Як мотивувати її, щоб вона не втрачала самодисципліни та регулярно займалася? Чи пов'язано це з її віком і особливостями підліткового періоду? І які ефективні стратегії підтримки мотивації ви б могли порадити батькам?
Мабуть, мотивація, що ти зможеш отримати завтра, через місяць, через це, це більш дієва мотивація. Для дівчинок важливо підтримувати вагу, для хлопців важливо підтримувати статуру.
Статуру.
<laughs> Да. Але її може не бути зовсім, якщо це рішення було прийнято без участі дитини. Знаєте, як завдання батьків пропонувати. Давай спробуєш там, давай спробуєш там, але я хочу, щоб ти грав на гітарі, наприклад, ну таке не спрацює ніколи. Підтримка мотивації – це похвалити за досягнення, це нагадати про бонуси, які це приносить, ті бонуси, які в майбутньому, які буде невдовзі.
Можна буде отримати ще.
Друга ситуація. Добрий день, хочу порадитися щодо доньки, шість з половиною років. Вона останнім часом боїться залишатися сама в кімнаті, каже, що боїться, що ми її покинемо або не повернемось. У сім'ї не було жодних ситуацій, щоб її залишали чи лякали. Підкажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано в її віці і як правильно реагувати, щоб допомогти їй відчути спокій і безпеку?
Ну, по-перше, це може бути пов'язане з тим, що вона десь про це чула ілі, чи бачила. Діти в такому віці вже діляться інформацією, і не завжди правдивою, про ситуацію, яка відбувається у них в родинах. Це може бути інформація з якогось мультфільму, наприклад. Так? Це може такий бути перенос. Чому зі мною не може такого бути, якщо це було з кимсь? Можливі інші причини. Це може вже бути проявом справді невротичного стану дитини. Можливо, недостатньо цікавляться її емоційним станом, її думками. шість років, так?
Та шість з половиною.
Шість з половиною. Можливо, це період, коли дитина пішла до школи і почувається себе невпевнено, не дотягує до чогось, і через це відчуває, що вона недостатньо хороша для того, щоб її любили батьки, і тому вони колись можуть її покинути. Варіантів просто безліч. Треба дізнаватися справді, яка є причина, і я не бачу іншого виходу, як справді це мають бути якісь проєктивні методи, які покажуть, в чому там саме сенс. Запевняти в тому, що так, нікуди не подінемось, більше проводити часу разом. Перед тим, як уходять кудись з дому, батьки пояснювати, коли вони повернуться, скільки на це піде часу, скільки їх треба почекати.
Ситуація номер три. До речі, такого самого віку дівчинка. Донька часто говорить, що нас любить, і постійно запитує, чи ми її любимо. Ми завжди відповідаємо з теплом, часто обіймаємо, цілуємо, говоримо, що любимо. Хотіла б запитати, чи є така поведінка нормальною для її віку, чи це може бути ознакою тривожності, як цю тривожність прибрати?
Поведінка батьків непослідовна. Тобто сьогодні я тебе дуже люблю, завтра я тебе не дуже люблю, бо в мене, ну, образно, так? Бо в мене немає часу, сьогодні я приділю тобі більше уваги, завтра менше. І дитина ніколи не розуміє, а на який же ж обсяг уваги вона взагалі має розраховувати, і не має впевненості в тому, чи коли їй буде потрібно, вона отримає це. Як от батьки пишуть, ми і цілуємо, і обіймаємо. Можливо, не тоді, коли треба. Можливо, треба перед сном, так, а можливо, треба частіше, і взагалі закон вісьми обіймів ніхто не відміняв. Так. Що я от в такому разі, коли спостерігається саме така поведінка дитини, і вона сто процентів відображає тривожний тип прив'язаності, є дуже чудовий вихід, таке правило п'ятнадцять хвилин. Ну, в зручний час і бажано один той самий час кожної доби, бажано перед сном, проводити з дитиною Хоча б п'ятнадцять хвилин на самоті, щоб більш ніхто не заважав, щоб ні на що не відволікатися, ні на телефонні дзвінки, ні якісь побутові проблеми. Проводити час максимально тактильно, тобто в обіймах. Тут же можна почитати разом книжечку чи поговорити про те, як пройшов день. Головне правило – зовсім без негативу. Без критики, без рекомендацій, як ти мала поступити. Про щось, можливо, позгадувати про дитинство, можливо, подивитися дитячі фотографії. Так? Але таким чином, якщо це відбувається послідовно протягом тривалого часу, в дитини формується уявлення про те, що вона може розраховувати кожного дня на цю частку уваги, і тоді в неї немає такої потреби претендувати на цю увагу протягом всього дня і боятися її втратити. Тобто є до цього час, коли можна отримати все, що ти хочеш.
Дякую вам за відповідь. І заключний блок сьогоднішньої програми традиційно присвячений універсальним рекомендаціям та порадам. Ви про одну з них вже сказали, п'ятнадцять хвилин правило. Поділіться, можливо, ще якимись лайфхаками у такому повсякденному батьківстві.
Ранок має починатися з питань про те, як ти спав. Дитина приходить з навчального закладу, я вже казала про те, да, ніякі ти оцінки отримав, а що ти цікавого дізнався, який предмет сьогодні був цікавим, з ким ти сьогодні проводив час. Чим більше таких відкритих запитань, тим більше це допомагає дитині розказати щось про себе. Вона відчуває те, що вона цікава, те, що вона цінна, її думка для когось цінна. Мати якісь такі невеличкі традиційні заходи. Ну, там, скажімо, кожної суботи, ну, там, йдемо на дитячий майданчик, і дитина проводить там час із задоволенням. Або там в неділю їдемо разом до бабусі, там, з якимись гостинцями. Знаєте, взагалі людей об'єднує спільна діяльність. І коли вона приносить задоволення всім учасникам, тоді формується колектив. Сім'я – це колектив. Коли в ньому добре всім, тоді це класний колектив.
Дякуємо нашій гості, пані Оксані, за змістовну та цікаву розмову, а також за практичні поради. Сьогодні ми говорили про важливі аспекти виховання, підтримки та розвитку малечі. І сподіваємось, що ці рекомендації допоможуть вам створити у родині атмосферу довіри та безпеки. А нашим глядачам дякуємо за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось у наступному випуску.